Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Українська зірка в польських танцях. Співачка Джамала стала учасницею відомого проекту. І над номерами, і своїм партнером працює день і ніч. При цьому встигає ще й на благодійних концертах виступати, час з родиною проводити і ЖВЛ інтерв'ю давати. Про чоловіка і синів, про танці і партнера Джамала розповідає тільки нам і вам. Далі.
Ось уже півроку вона співає у різних куточках світу, аби там більше дізнавалися про Україну, не забували про війну і допомагали. А тепер заради цього ще й танцюватиме.
Поки я танцюю, збираються гроші, говориться про Україну.
Про участь у польських «Танцях із зірками», виступи з росіянами, роботу з чоловіком і розлуку з синочками.
Не хочеш бути ані співачкою, ані активісткою, а просто хочеш бути мамою.
Про все це в ексклюзивному інтерв'ю Джамали для ЖВЛ. Пісня тисяча дев'ятсот сорок чотири про особисту історію прабабусі Джамали у дві тисячі шістнадцятому році принесла їй перемогу на конкурсі Євробачення та зробила українку зіркою в усій Європі. Хто б міг подумати, що у дві тисячі двадцять другому ці рядки звучатимуть зовсім інакше.
Те саме зараз відчувають всі українці.
На жаль, від цього моторошно, що пісня, яку я писала в дві тисячі п'ятнадцятому році про сорок четвертий, звичайно, натхненним станом, коли все палало. І я ніколи б не подумала, що буде зараз така її нова хвиля.
Хоча, за словами співачки, особисто для неї війна з Росією почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли анексували її рідний Крим.
Для мене війна вісім років і пів року. Тому тоді мені було іноді достатньо самотньо, коли я виступала одна за Крим, і наче всі трохи пристосувалися, і навіть мені прилітало за те, що е, я стала певним мемом і крималою, що не можна отак от просто змиритися.
Звісно, і після двадцять четвертого лютого Джамала миритися і мовчати не стала. Але спочатку їй треба було вивести у безпечне місце двох своїх синів.
Ти чотири дні виїздила зі своїми синочками. На щастя, тобі було куди їхати. Ти поїхала до Туреччини, до своєї сестри.
Скажемо відверто, що в мене дійсно є суперопція в вигляді сестри, тому що Так, без неї, без допомоги батьків Бекіра, я б взагалі не могла б залишити дітей.
Колосальну підтримку родині виконавиці надали й зовсім невідомі люди.
Принесли моїм дітям речі, футболки, якісь там. Ми просто приїхали в одному зимньому комбезі, не було в нас ніде спати, там матраси, коври. Я не знаю, от все. І люди віддавали, допомагали.
Саме ось цим чуйним іноземцям, які не кинули українців у біді, Джамала присвятила свою нову чуттєву англомовну пісню. У перекладі вона означає «Дякую незнайомцю».
Що я просто після двадцять восьмого лютого вже стільки проїхала, і це більше, ніж двадцять країн. Ви просто можете уявити собі кількість взагалі людей, яким ти дійсно хочеш сказати «Боже, дякую».
За цей час у різних куточках світу українці Джамалі вдалося зібрати більше дев'яноста мільйонів доларів. На благодійну вечерю її запрошувала перша леді Туреччини. Вона співала перед Борисом Джонсоном і виступала на найкращих фестивалях світу. Але всюди у неї є важлива умова – не бути на сцені з російськими виконавцями.
Я б не хотіла такого. Не хотіла би розділяти сцену з російськими виконавцями. Навіть якщо ми там, я не знаю, не перетинаємось. Мені зараз це неприємно.
Джамала продовжує шукати й інші шляхи, як можна заявити про війну в Україні, і знайшла такий. Співачка стала учасницею польських танців із зірками.
Концерти стихають, але війна не закінчилася, ми маємо якось продовжувати. І вперше, вперше історії взагалі танців з зірками, це перший кейс, коли вони будуть робити, будуть робити збори під час ефірів. І якщо порівнювати, знову ж таки, танці з зірками в Україні, які просто неймовірні, але там була одна мотивація, там показати, розкритися, то тут в мене мотивація бути якномога довше в проєкті, тому що поки я танцюю, збираються гроші, говориться про Україну, і для мене це дуже важливий шанс.
Вона знову пропадає на репетиціях по вісім годин на добу. Паралельно записує новий альбом, дає інтерв'ю і планує нові виступи на європейських майданчиках. Та поміж всього цього для Джа дуже важливо знаходити час та місце для своїх діток. Бувало, їх вона не бачила по три тижні, і це було нестерпно.
Я дуже сумую, мене просто розриває зараз на шматки. І зараз, звичайно, я в Варшаві і думаю, як, звичайно, їх забрати сюди, тому що я не можу, не можу без них.
Ці короткі зустрічі з хлопчиками для зірки найцінніші, найочікуваніші.
Був тиждень, коли ми провели разом, і після нього я взагалі просто Не можу ніяк зібратися, тому що я, мені так стало добре з ними. І вже в якийсь момент зак-, заплющуєш очі і не хочеш бути ані співачкою, ані активісткою, а просто хочеш бути мамою, тому що вони такі цікаві. Вони найменший вже так добре починає говорити, старший вже починає добре співати.
І зіркова мама навіть поділилася успіхами старшенького, хоча, каже, якби Емір Рахман був поруч, співав би ще краще.
У лузі червона калина похилилася.
Те, що я там виклала, я дійсно, ну, мила, але я така ж, знаєте, вимоглива все ж таки, і до своїх дітей так само. Думаю, ні, ні, от, от краще міг би заспівати.
Тужить Джамала і за своїм коханим чоловіком Бекіром, хоча не приховує, час від часу вони бачаться, адже з моменту повномасштабного вторгнення чоловік фактично став правою рукою знаменитості.
З двадцять восьмого лютого мій чоловік просто є моєю скалою, плечима, всім, чим тільки можна, тому що все, все, що я роблю, будь-то, знову ж таки, концерти, дистанційно, там, від квитків, логістики, перемовин з усіма організаторами. В нього є можливість, знову ж таки, офіційно виїж-, виїжджати, допомагати мені на, на деяких, знову ж таки, концертах або активностях моїх. Але знаєте, що я скажу точно? Що дітям потрібен батько. Це стовідсотково. Вони з ним абсолютно інші, вони спокійні, вони добре сплять. Думаєш, так, що дати їм, щоб заспокоїти, може в нього щось болить, чому він погано спить. І ти думаєш, там, що треба йти до лікаря, а насправді це не про хворобу, це про емоційний стан.
Аби не впасти в депресію і тримати свій емоційний стан у стабільності, Джамала невтомно працює, але жалітися навіть не збирається. Українці сильні, до того ж відчуває, її щоденна робота наближає нашу перемогу.
Я бажаю всім і кожному підтримки, підтримки серед ваших близьких, коханих. Я надихаю вас, ви надихаєте мене. Я допомагаю вам, ви допомагаєте комусь ще. Давайте не будемо це втрачати, і ми обов'язково переможемо. Люблю вас, ваша Джамала.